Вітаю, тридцяте жовтня, дев'ятсот вісімдесятий день невтомної боротьби українців із російським агресором. Чергова тривожна ніч. Ворог вже традиційно запускає по Україні свої бляшанки. Цього разу їх було шістдесят дві. Три з них збили сили П П О Хмельниччини. Звернень щодо загиблих чи травмованих не надходило. Далі про головні події середи в області дивіться в інформаційному випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте. Захист інтересів ветеранів та їх сімей. Дорадчий орган при обласній раді, який функціонував ще з двадцять першого року, відновлює свою діяльність. Ба більше, в попередній консультативній раді змінили назву та її склад.
Доєдналися ще і ветерани, які буквально нещодавно повернулися з зони бойових дій. Ми доєднали ще ряд громадських організацій, які безпосередньо презентували проєкти по роботі з ветеранами і родинами наших військовослужбовців, загиблих і зниклих безвісти.
Реалії сьогодення диктують нові правила та методи подолання труднощів, тому оновлена консультативна рада злагоджено та ефективно впроваджуватиме нові програми та методи допомоги і підтримки.
Запропоновано було сьогодні на засіданні про те, що щоб створити сектори відповідні по три-чотири чоловіки кожний сектор по напрямку роботи, щоб ми чітко вже визначалися по конкретним напрямкам. Чи то психологічна підтримка, чи то безпосередня робота із сім'ями полеглих, з інвалідами.
Плани роботи консультативної ради лише розширилися, втім і попередня робота не буде припинена. Надалі проводитимуться психологічні ретрити із сім'ями загиблих героїв та діючих військових, також продовжать і уроки мужності.
Потрібно масштабуватися, тому що таких сімей, таких дітей, на жаль, з кожним днем більше. І в кожного своя, свій підхід, в кожного психолога свій підхід, в когось індивідуальний, в когось груповий. Це треба продовжувати і надалі. І відгуки надзвичайно гарні, тому що ми бачимо, що сім'ї, дружини і діти, вони стають більш відкритими, вони стають зацікавленими в подальших процесах реабілітації і психологічної адаптації.
Підтримка та допомога родинам героїв вкрай важлива, втім, не лише розмови з психологами допомагають, гарний результат показує і невимушене спілкування на природі.
Практикували такий трьохденний виїзд в Карпати, щоб це ніяк не було пов'язано там з психологією. Просто виїзд, просто ближче знайомство, просто така комунікація від серця до серця. Це працює.
Аби охопити весь спектр допомоги ветеранам і їх сім'ях, запозичать іноземний досвід. Так в області впроваджуватимуть програму, яка спрямована на відновлення людей.
В її основу лягає два основних компоненти. Перше – це можливість для системних зустрічей через тренувальний процес.
А друге це програма, в якій би тренер наставляв не тільки фізичний розвиток атлетів, а й так само спілкувався про різні сфери, які впливають на їхнє здоров'я та відновлення. Перше – це фізичне відновлення, друге – це харчування, третє – це інтелектуальне здоров'я, четверте – це соціальна адаптація, п'яте – це емоційне здоров'я і шосте – це духовне, ну, духовне відновлення з певними елементами формування цінностей.
Аби не чекати можливих наслідків війни, варто наперед пропрацювати певні аспекти, як кажуть, краще попередити, аніж долати наслідки.
На сьогоднішній день ми стикнулися з проблемою, що процес адаптації ветерана проходить дуже складно, і допомогти в цьому ми можемо, саме залучаючи родини ще до того, поки діючий військовослужбовець перебуває в зоні бойових дій. Саме тому на сьогоднішній день в нас працюють такі групи росту, куди ми запрошуємо після індивідуальної роботи членів родин діючих військовослужбовців та ветеранів і сприяємо тому, щоб після повернення наші ветерани могли краще адаптуватися і інтегруватися в наше суспільство.
Відтепер інтеграція ветеранів у мирне життя, їх адаптація у суспільстві та психологічна підтримка стануть більш доступними і як результат в області реалізується ефективна ветеранська політика.
Даний дорадчий орган, він слугує як потужний комунікаційний майданчик між обміном наших можливостей, наших проєктів, в цілому, які можуть максимально принести допомогу і користь ті категорії людей, які цього потребують, зокрема в умовах широкомасштабного вторгнення, ми в першу чергу говоримо про наших військових.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Повідом про корупціонера при ОВА створили антикорупційну телефонну лінію за номером нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят три сімдесят один сорок один. Зателефонувавши, кожен може повідомити про будь-які зловживання. Звернення приймаються з понеділка по п'ятниці з десятої до п'ятнадцятої години і передаються відповідно до компетенції органам виконавчої влади та правоохоронним органам. Крім того, у разі встановлення фактів вчинення корупційних правопорушень або порушень, пов'язаних з корупцією працівниками обласної військової адміністрації, слід звертатись за номером телефону сімдесят шість п'ятдесят три вісімдесят вісім. Благодійна лотерея із першого листопада в області стартує аукціон унікальних лотів. Вони поєднують військову та художню тематику, адже матеріали для розпису майстрам надали захисники неба військові сил П П О.
Ці снаряди, які наші майстрині наповнили душевністю, талантом, українізація – це в першу чергу і унікальністю.
Над підготовкою лотів працювало вісімнадцять майстрів Хмельниччини, і кожен артефакт – це втілення краси та доброти, яка завжди перемагає зло.
Дуже страшно, що наша, наші майстри, наші учні, студенти мають працювати зі зброєю. Але, напевно, цією силою, силою мистецтва, силою любові до України і трансформацією цього зла в вселенське добро, те, що несе Україна, ми показуємо свою силу і незламність.
Коли тримаєш гільзу в руках, переповнюють якісь такі дуже дивні почуття. Тобто це річ, яка несе смерть, і водночас ти маєш їй дати життя.
Кожна майстриня вклала душу у свої вироби, втім найголовнішим стимулом було прагнення допомогти та підтримати військових.
Це дійсно об'єднує дух, об'єднує зусилля і приносить користь, і також таку душевну теплоту. Коли ти починаєш писати на саме цю роботу, важко зупинитись, тому що ми якби переплюсовуємо ті речі, які несуть негатив, ми вже переплюсовуємо їх, і вони вже несуть позитив.
Для проведення аукціону створили усі умови, аби він пройшов прозоро, а повна інформація буде розміщена на сторінках громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Аукціон буде проходити на, на такій платформі за допомогою соціальних мереж, де буде створена окрема банка на великі лоти, це однозначно. І е, я думаю, що це все-таки буде в двох етапах, тому що ті великі лоти, які вже розберуть колективи, е, окремо буде банка створена і буде внутрішня якась боротьба, хто виграє, хто більше задонатить.
Усі зібрані кошти будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України, нашим героям, які віддано боронять країну від окупанта.
У пам'ять про героїв у Клементовицькому лісництві долучились до масштабної всесвітньої акції з висадки дерев. Лісівники та жителі села Городище заліснили ділянку у понад три гектари. Долучились до такої ініціативи навіть наймолодші. Загалом на цій локації вдалося висадити майже п'ятнадцять тисяч саджанців. До слова, до подібних ініціатив у пам'ять про загиблих військових доєдналися двадцять два лісництва Буковини, Хмельниччини та Тернопільщини. Всього тут висадили понад сто сорок тисяч молодих деревець. Черговий випадок невдалого тихого полювання. вісімдесятитрирічна мешканка Кам'янець-Подільського району назбирала у лісі поблизу свого села дикорослих печериць, відварила їх та з'їла. Уже незабаром відчула нудоту, загальну слабкість та багаторазове блювання. За дві години звернулася до приймального відділення Чемеровецької багатопрофільної лікарні, де її одразу ж госпіталізували до відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Наразі стан пацієнтки середньої важкості. Медики додають, що за жовтень це вже четвертий випадок отруєння грибами і сьомий з початку року. Найчастіше труїлися маремухами та дикорослими печерицями. Постраждалі з Кам'янець-Подільського та Шепетівського районів.
Погода на тридцять перше жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, останній день місяця буде хмарним з проясненням. Вдень без опадів, а от вночі місцями пройде невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області становитиме від п'ятдесяти градусів тепла вночі до дев'яти-чотирнадцяти градусів вдень. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі вісім-десять градусів з позначкою плюс, а вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс одинадцяти, плюс тринадцяти градусів.
Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.